Всім доброго дня! Сьогодні будемо презентувати вам свіжо пригнану Opel Astra. Це чистий дві тисячі двадцятий рік, машина приїхала з Бельгії, розмитнена, сертифікована. Ви будете, саме ви будете первим власником автомобіля з пробігом сто тисяч кілометрів. Погнали на детальний огляд. І так, мої хороші, давайте обійду його вам відразу по колу. Покажу, що це у нас таке. Це вже рестайлінг, це чистий дві тисячі двадцятий рік. Вона у нас на Full лед фарі, передній та задній парковочний асистент. Також у нас два комплекти гуми та дисків. На автомобілі зараз встановлені сімнадцять легкосплавні, також є металеві оригінальні. Е, тепер ось щодо салону. Монітор, камера заднього огляду. Подивіться, в якому стані сто тисяч пробігу в автомобілі. Бельгійська машинка, без підфарбувань. Ось можете бачити стан. Кондьор, навігація, два ключика, шторка позаду, подивіться стан стелі. Зараз пройду її повністю прибором. Фаркопчик. Задній парковочний, ось у нас камера схована. Подивіться стан кришки. Кришка не забита, не запіляна. Багажник здоровенний. Тут у нас шильди Limited Edition. Це, до речі, у нас плівка. Це він у плівці. Позаду. один і п'ять дизельний двигун. Механіка. До речі, багато людей шукають автомобілі на механіці. Це альтернатива тому самому Renault Megane, але тільки за адекватні гроші. До речі, на нього дуже класна ціна. Ціна, як завжди, буде написана в описі під відео. Зараз я пройдуся все з прибором, все покажу вам детально. Тут жодних, жодних нюансів чи нарікань по автомобілю немає. Просто подивіться, який в нього кліренс. Покажи. Подивіться. Він наче, наче на проставках знову.
Можна по сільській місцевості сміло цією машиною навалювати. Я зараз обійду повністю покажу на рахунок підфарбувань. Давайте я вам зараз наглядний приклад покажу, що взагалі показує ось цей прибор. Тобто дивимося сюди, уважно дивимося. дев'яносто сім, правильно? дев'яносто сім мікрон. Беремо тисячну купюру, підложуємо, б'ємо. Скільки показує? сто сімдесят чотири. Колір синій. Чому він синій? Правильно, бо тому що автомобіль, прибор вже бачить, що у автомобіля є перелак. Ложимо дві бумажки. Правильно, двісті шістдесят вісім. Яка товщина купюри? Хто знає, можете загуглити, подивитися. І тепер ложимо три бумажки. І засвічується червоним триста сімдесят три мікрони. Це вже показує, що є шпаклівка. Яка у нас товщина трьох купюр? Хто знає, яка товщина купюр, напишіть. Отак. Пошли оглядати Опелька дев'яносто два. дев'яносто два, до речі, що він тут показує? Цинк. сто два, дев'яносто сім, сто чотири, вісімдесят шість. Скажу відразу, хто не розуміється в показниках приборів, показуйте це відео людям, які користуються такими приборами, і вони вам об'яснять, що він взагалі показує. Коли є підфарбування, він показує синім кольором, коли є шпаклівка, він показує червоним. Коли є металізована шпаклівка, він показує, що це металізована шпаклівка. Його не на ебош. Поїхали далі. Фари у нас ціленькі, бампер цілий. Тут всі ці решоточки, вони цілі, туманки стоять на своєму місці. Парковочні асистенти, все, все на своєму місці. Бампер тут до крила абсолютно в зазорі. Диск без бордюр, без пошкоджень. Гума у нас двісті п'ять п'ятдесят ер сімнадцять. Рік тільки не бачу, можливо, з тої сторони буде. Так, давайте крило. сто вісім, сто вісім, дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять, сто один, сто один, сто два, сто два, вісімдесят сім. Так, переходимо до салону. Проєм п'ятдесят вісім, шістдесят три, шістдесят три. Так, неправильно вдарив. сімдесят три. Проєм у нас не фарбований. Не фарбований. Е, так, болти. Болти в нас тут, я подивлюся, не відкручувалися. Буде вам видно, не буде. Не знаю, але болти тут не відкручувалися. Карта ціла. Тут ручка, вона йде з таким резиновим напилом. Вона ціла, бачите, не позлазила ніде нічого, тканина, все абсолютно ціле, заводські насічки.
Оригінал. Порог низ. В оригіналі. В оригіналі. В оригіналі. Поїхали далі. Так, давайте дах. Над лобовим склом сто один, сто один, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісім, сто вісім, сто три, сто три, дев'яносто чотири, вісімдесят п'ять, сто сім, сто два, вісімдесят три, дев'яносто п'ять, сто один, сто шість, дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто чотири, вісімдесят чотири. Задній диск також абсолютно без пошкоджень. По задніх тормозних мінімальніша вироботка, колодки ще там. Колодки вони там, здається, нові. Колодки, ну, дивіться, бо я, чесно, не бачу. Вони там нові, да. Колодки нові. До речі, Opel у нас іде на гайках, не на болтах. Отак. вісімдесят. Так, задній проєм. п'ятдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, стійка. сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять. Двері. Низ п'ятдесят шість. Ось бачите, заводські насічки. Так, позаду у нас парковочний також асистент. Фаркоп. Багажник шторка. Багажник, як це воно у нас тут? Ага, все в доволі гарному стані. Ось задні болти. Так, що у нас тут? Original, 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 original. Оригінал. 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 Так, крилишко, крилишко. Крило це у нас в оригіналі. Криша. Дверка задня. Оригінал. Так, проєм ціленький. Абсолютно. Абсолютно. Тут також нічого не побито, не поломано. Заводські насічки. В оригіналі. Оригіналі. Оригінал. Так. Водійська дверка.
До речі, у нас навіть оригінальне лобове скло двадцятого року. Це рестова машина, то воно це чистий дві тисячі двадцятий рік. Так, він код. Перевіряйте, дивіться, що там. Все в повному порядку. Також цей диск цілий не побитий. Цей диск цілий не побитий. Гарний, гарний Opel Astra на один і п'ять дизельному двигуні. В достойному стані, реально в достойному стані він. Два комплекти дисків на гумі, два ключі, розмитнений сертифікатом. Ви будете першим власником в Україні. сто тисяч пробігу. Всі посилання, як завжди, в описі під відео. Кого цікавить, звертайтеся, там і номер телефону власника автомобіля. Він вам вже більш детально розкаже, покаже. Я вам основне показав. Ви маєте уявлення, що це за автомобіль, як він виглядає. Дуже гарний автомобіль, реально. Подивіться стан керма. Подивіться. Ну і на цій ноті будемо завершувати наш відеоогляд. Кого буде цікавити більш детально, звертайтеся, надамо вже більш детальну інформацію. Ось подивіться. Все. Всім гарного дня і мирного неба.